У Слов'янську пройшло все моє життя. Це моє рідне місто, місто натхнення, місто моєї мрії. Там я одружилася, народила свою єдину донечку. Ми жили в двокімнатній квартирі щасливо, робили ремонт, планували майбутнє. Поки одного разу війна не увірвалася у наше життя, і країна-агресор не завдала нам такого лиха, що нема слів просто. Середини березня почало вже бути дуже гаряче, дуже небезпечно. Вже літали ракети, літаки, причому їх було дуже багато. Тривога лунала майже цілий день, вона не вимикалася. Були вже влучання, ну, поки що на околицях міста, але у нас місто маленьке, тому було дуже чутно. Ти постійно куди ж біжиш ховатися, тобі страшно, насамперед страшно за дитину. Я опинилася одна у великому місті з дитиною у Вінниці, і потрібно було терміново шукати дах над головою, тому що в нас тут нікого немає, а треба було десь жити. І ми планували залишитися тут надовго, тому питання пошуку житла було для нас дуже таким актуальним. Ми шукали протягом місяця, передивилися багато варіантів. Ситуація була складна, тому що таких, як ми, було немало. Але все ж таки, дякувати Богові, ми знайшли класне житло і знайшли класних власників. Проходьте, будь ласка, це моє скромне житло, яке я вже встигла полюбити. Заходьте, зараз буду пригощати вас чаєм. Тут моя спальня, і я тут храню найдорожчу річ, яку я придбала спеціально на перемогу. Це український прапор, такий гарненький, бачите, я його ще не відкривала, не вішала, бо це як символ нашої перемоги буде. Отак. Він буде висіти трошки вище. І буду прокидатися кожного ранку і дивитися на символ, який буде висіти напроти мого ліжка, нашої вільної неньки України. Так вже хочеться перемоги, дуже хочеться.
Зараз я допомагаю таким самим людям, як і я, внутрішньо переміщеним особам, знайти житло у більш безпечних регіонах, тому що багато людей ховаються від війни, родини з дітками, і вони шукають прихистку для себе. І я дуже рада від того, що можу бути корисною людям на своєму місці.